Примирення може дати тільки розвиток України. Сьогодні ми знаходимося, ну, скажімо, на самому дні глибоче, глибокої ями. Вихід з цієї глибокої ями – це зміна системи влади. Але зміна системи влади, вона вимагає комплексного вирішення всіх цих завдань. Тому що життєдіяльність держави, вона базується на, скажімо, комплексній роботі не тільки, скажімо, владних структур. Це економіка, це культура, це виробництво, це армія, міліція і так далі. Тобто всі ці вирішення ми повинні зробити в комплексі, і той, хто буде, хто має це, значить, бачення і вирішення, він тільки той, та людина зможе очолити державу. Тому що на сьогодні наші лідери, які були за двадцять п'ять років, вони крім розкрадання і дерибану нічого не знають і не бачили. Їхнє було завдання побільше залучити в державу грошей і побільше покласти в свої кишені. Тобто нацарював і втік. Нам потрібно е, якісна нова е, команда, але щоб з'явилася якісна нова команда, ми повинні активізувати маси, народ, громадянина, щоб він почав мислити. І мислити правильно, тому що все, що з нами сьогодні сталося, це, я підкреслюю, це є та байдужість і незнання стану справ, яке сьогодні, ну, яке складалося за цих двадцять п'ять років. Люди е, втратили взаємозв'язок між собою. Нас завели у вибори і в референдуми, але для того, щоб люди спілкувалися, люди повинні збиратись на збори, на зібрання, на віче, обговорювати складні питання. Їх сьогодні ніхто не обговорював і не обговорює. Ми збираємося на круглі столи, ми збираємося на якісь заходи, але на цих заходах ми не аналізуємо стану справ, чому так сталося, що можна зробити і хто це має зробити. Найголовніше питання. Але найголовніше питання – це сьогодні створити команду, і команду, яка буде бачити вихід із становища. Команда це може бути тільки ті, хто має як кажуть, гібетом в голові, так, якщо по-народному сказати. Тобто це інтелектуали, це люди, які зуміють об'єднатись, зуміють виробити єдине правильне рішення, згуртувати навколо себе народ і вивести Україну з кризи. Це найголовніше завдання. І тому на початку дев'яностих років наші, скажімо, отці нації кричали побільше партій і побільше громадських організацій. І воно привело до того, що партії сьогодні стали тим яблуком роздора, роздору в суспільстві. Тому що кожна партія тягне на себе ковдру чи одіяло. Значить, кожна партія хоче бути у владі, і кожна партія починає виставляти, прийшовши до влади у Верховній Раді, починає, значить, вихоплювати собі кращі місця, кращі портфелі у владі. На сьогодні нам потрібна єдність. Коли в народі буде єдність, народ зуміє визначитися з тими лідерами, які дійсно будуть мудрими, інтелектуалами і які зможуть щось зробити. Сьогодні мудрих у владі не приймають. Сьогодні у владі все купується, в тому числі посади, які потім треба відпрацьовувати для когось і заробляти для себе. І, як правило, на кілька поколінь вперед. Чому ми маємо сьогодні такий стан в економіці, в виробництві і так далі? В Україні знищено, ну, близько мільйона підприємств. І ці знищення підприємств почались не при Януковичі, вони почались при Кравчуку. І успішно їх провів Кучма і Азаров. Цей тандем, вони провод... що вони зробили? Вони створили, значить, податкову міліцію. Податкова міліція, вона була тими опричниками, які руйнували будь-яке виробництво. Ці, значить, виробництва зникали, ну, буквально за, не, не, не за роки, а за лічені місяці. Вони приходили, вихоплювали найкраще з обладнання з лінії обладнання, наприклад, його продавали, і завод зупинявся. І у нас зупинилися, ну, суперсучасні виробництва, які ми мали по всій Україні. Суперсучасні. Росіяни скуповували ті суперсучасні, найновіші технології, найновішу техніку, а все решта йшло на металолом. Ніби гасилися борги по, по податковій і так далі, але вони тільки погіршували стан нашої економіки, і ми прийшли до того, що сьогодні виробництво В В П Це величезна фікція. Працюють тільки ті заводи, які знаходяться в руках олігархів, які вони отримали незаконно. І працюють ще ті заводи, які обслуговують населення, хлібозаводи, горілчані заводи і так далі. Сьогодні Україна е, може вийти із кризи. І, але перше вона має прийти через примирення. Примирення може настати тільки тоді, коли ми зуміємо обговорити цей стан справ на національних зборах. Але ці національні збори мають пройти з єдиним порядком денним знизу до верху. З кожного села, з кожного трудового колективу, району, області і делегати, яким будуть делеговані права приймати рішення, мають проголосувати за цілий ряд питань, сьогодні найбільш актуальних, які потрібні для розвитку держави. Говорячи сьогодні про питання війни на Сході і примирення, ми маємо пам'ятати, що вимоги на Сході, Майданів Сходу, були такі ж, такими ж, як вимоги на Київському Майдані. І єдине, що вимоги Київського Майдану стосувалися Януковича, а вимоги Луганська і Донецька і тих Шахтарського краю міст стосуються уже нинішньої влади, яка не тільки не зробила висновків і не пішла шляхом розвитку, а вона ще більше загострює ті питання, які і веде Україну ще до глибшої кризи. Тому сьогодні саме обговорення наших питань, але вони мають бути йти по всій Україні, в тому числі і в тій частині, де йде сьогодні війна. Ми маємо людям донести, що тільки об'єднавшись, тільки навівши порядок в себе в державі, тільки знайшовши лідерів поміж себе, ми зможемо збудувати соціально справедливу державу, сильну, економічно, політично, в військовому плані, і державу, яка буде процвітати і буде, ну, прикладом для інших народів, або хоча б буде прирівняна до тих передових народів, які ми сьогодні, які сьогодні знає світ.